Христос народився, славімо Його! Різдво Христове – величне і радісне свято для всього християнства, що передає євангельські події народження Ісуса Христа від Пречистої Діви Марії у Віфлеємі. Тоді Бог явився людям у тілі, будучи творцем світу видимого і невидимого. У свято Різдва Христового до храму ідуть всією родиною. В цей день небо і земля торжествують, як співаються у відомій колядці. Коляда, вертепні дійства – це найкраща і найвеличніша проповідь, яка лунає із уст кожного християнина. Славили народженого Спасителя і парафіяни церкви Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Діти колядували і відтворювали вертепне дійство, а далі вирушили від хати до хати сповіщати іншим людям прекрасну звістку – звістку про народження Сина Божого.
Моя роль – це Ірод. Я сьогодні граю Ірода. У цьому вертепі Ірод – це зло, зло, яке перемагають при народженні Христа, яке хоче забрати все, і ми просто це доказує тим, що добро перемагає зло. Я бажаю перемоги, щоб всі повернулись додому. Я хочу, щоб мій тато повернувся додому і щоб ми наступне Різдво святкували з ним і ставили цей вертеп також з ним.
Такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Ай, розсмішили.
Так, мій царю, нам прийшла новина. Породила всім на радість непорочна сина. А оце, дивись, прийшли світу мудреці.
Я будівник держави, отець народів, знаний хлібороб, свої діла у книгах я прославив. Хто буде? В якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового в моїй державі?
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили поклін йому віддати.
Велика честь якомусь немовляті.
Те немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар, що нас від темряви й неправди порятує.
Ой, серце, лихо мені віщує. Ой, лихо, лихо.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска?
Де він народився? Відки можу знати? Та серцем чиїм він десь дуже близько. Йдіть, знайдіть, від мене поклоніться, складіть дари і знов сюди спішіть. З царем новим пізнатися годиться, мені про все докладно розкажіть. Дитя над світом хоче панувати, ще немовля, а вже несуть корону. А скільки Ірод мусить гарувати, щоби в кінці добутися до трону?
Ось і я прийшла з косою. Хто питає тут за мною?
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скосила того, що в вертепі народився, з пречистої воплотився.
Я тут, мій царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає. Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, межи дітьми ви не вбили Божого сина.
Що? Бунт, зрада, о смерте, смерте моя мила. Ти всякий бунт ущент душила. Прилинь махни косою раз і вдруге, нехай згинуть з світу усі добрі люди.
Го-го-го! Ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною.
У темряві і вічності палати.
Те мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Отут вже чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе. Чи вже всі накази дав, чи про себе пам'ятав. Я тобі, я смерть, поможу, бо до пекла супроводжу. Ти трудився дуже вміло, щоби гріх міг царювати. Тож настала та хвилина, настав час тебе скарати.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, все тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти золотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в котлі я покупаю.
Повалений ірод кривавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю сховайте. Всі брати християни, не вернеться ірод поганий.
Все скінчилось, слава Богу. Ми ж збираємось в дорогу. Будемо ми святкувати, нашого Бога прославляти.
На цьому, господарі, прощавайте і в гаразді проживайте. Хай вас Бог охороняє, Ісус здоров'я посилає.
На щасливу нам дорогу заспіваємо.
Слава Богу! Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, з плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, з плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел Смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми десь вірно к ньому прибігаймо, рождену Богу хвалу й честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручнятками весь світ обіймає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну.
Христос ся рождає!
Нехай Бог вам помагає. Всі будемо раді вас бачити в кожній нашій хатинці, аби ви принесли нам ту дитинку, Бога, те світло, яке ми будемо сьогодні чекати. Тому всі запрошуйте. А сьогодні я ще би хотів привітати наших іменинників, народжених також і Романа, і Степана. Христос рождається! Всім нашим воїнам тричі дякуємо.
Ми сьогодні перший раз потрапили на богослужіння. Раніше ми сюди не приходили на службу. Донька виявила
Христос рождається. Є?
участя в вертепі, і ми прийшли її підтримати. Дуже задоволені і участю дітей, і так, як приймають людей, і взагалі службою задоволені. Хочу привітати всіх балтян, всіх наших військових, які знаходяться наразі в важких точках, які захищають нашу батьківщину, з прийдешнім Різдвом, щоб все було в мирі, злагоді, добробут і щоб настав мир.
Почалась служба і тривога.
Тривога, і всі біжуть до Бога. Бог приходить до нас, тож вітаю сьогоднішній день всіх нас, вас, балтяни дорогі, з народженням того світла, промінчика надії, якого нам так всім зараз треба. Нехай будуть ваші серця відкриті для Бога. Бог з неба прийшов до нас і обов'язково, якщо ми йому відкриємось, війде в нас і дасть нам сили пережити ці всі випробування. Христос рождається.